Ітак, короче, всім привіт. Оця Альфа, що купили за 2000 гривень. І зараз буду починати її робити. Короче, в першу очередь, виходить, що треба подивитися до мотора, бо тут компресії немає. Свічка стоїть, а компресії немає. Циліндр іржавий. Отак воно тут закріплено. Гаєчки не рідні. Тут вже болгаркою не раз зменшувалось під ключик. Дуги треба зняти, бо вони все одно тут приварені і толком не тримаються. Бачу, що ГРМ тут ніякий. На циліндру пише 72, але це не означає, що він і 72. Це, скоріше всього, 110 або і 100, ще точно непонятно. Тут вломано печально, звісно, і де тільки можна, тут герметик. Ну тут масло добре текло. Тобто, це, мабуть, з-під цієї кришечки текло. Ну, короче, що виходить? Зараз буду розбирати, дивитися, в чому проблема, чого в ньому немає компресії. Тільки спочатку зніму ці дуги. Ну, ролик ще такий собі нормальний. А циліндр тут стоїть який? 70-й. 70-й циліндр. А головка яка? 125-та. Головка тут стоїть 125-та, капець, 125-та головка і 70-та поршньова. Вообще несумісно. А цепок ГРМ, воно видно, ями прямо. Цепок ГРМ тут вообще кирдик. Короче таке, зараз кидаю самого циліндра, дивимося, що там внутрі. Поршень, виходить, поцарапаний. Ще й добре. Ось до глибока одна яма, друга. З цього боку теж отак воно. І так, що виходить? Сальник Бендикса треба міняти. Ролик цей паршивий, його треба викидати. Мазута. Тобто мазута є, значить, сальники треба міняти. Оця шестерня, в принципі, ще нормально все. Вижимне, як би то працює. Резиночка, уплотнитель там є, все нормально.
Короче, не буду я цей рідний циліндр ставити, бо він печальний, він поцарапаний, і саме головне, оце біле, це колись була іржа. І так його, видно, і поставили з цією іржою. Ну, короче, що тут казати, цей циліндр треба викидати на металом. Но мені одні люди підігнали отакий циліндр, казали, що він дуже мало походив. Ось видно, що рідня, виходить, шліфовка, так сказати. І дивіться, що там внутрі. Там ідеальне стекло, нема жодної царапинки. Короче, буду ставити полуновий оцей циліндр. Ну, в принципі, видно по гільзі, що він реально як новий. Короче, що виходить? Склав я повністю цей мотор і поставив сюди, виходить, поршень новий з кольцями, сальники Бендикса, сальник на коробку передач і резиночку на кришку Бендикса. Потім ролик вижимний, зірочку, прокладки де треба нові, ну, в принципі, тут всі нові. І впускний клапан я протер, бо він тік. Заляв сюди бензину і, короче, він там тік добре. Вже все хорошо. Поставив карбюратор поки ми свій, попробувати завести, всьому прочим. Короче, а, кстати, циліндр я все-таки поставив отей, що казав, цей лучший, бо той до цього я не ставив, бо йому кирдик. Ну, короче, він тупо не хоче зараз заводитися. Якщо газу дати там на всю, то він стріляє сюди, короче, в карбюратор і всьому прочим. Покамість, чесно, я не знаю, що, і вообще я не знаю, іскра є в ньому, як його глушили, не знаю, напевно, якусь масу виводили чи що. Бо, виходить, на даний момент замка зажигання немає, от, як бачите, і де тут що включалося, без поняття. Він якоюсь масою чи чимось, скоріше всього, його там глушив, не знаю. Ну, короче, він не хоче заводитись. Покамість. Так, ззаді вже, в принципі, тут я зібрав, якби. Получається, тут тяги тормозної не було. Поставив тягу тормозну, втулки не було, поставив втулку упорну і колодки всередині не було, поставив колодки. Потім не було тут пружинки на жабку, поставив нову пружинку, а сюди поставив беушну. Короче, отаку я зробив тут дирочку і сюди. І я думаю, що в принципі нормально нажимається, відкидається, все хорошо. А там були, виходить, на тормоза вот таких дві. Я навіть не знаю, на що дві, ну там було дві. А з лівого боку, що виходить? Тут не було тяги тут. І було вломано. От тут знизу є, а зверху не було. Я, короче, отако зробив, я думаю, буде хорошо тримати, все нормально, на вигляд нормально і так буде нормально. Тут виходить, що не було цієї гайки, поставив гайку. І упорну там поставив гайку. То наче все нормально.
Кстати, тут тоже тяги не було. Поставив тоже сюди тягу. То, короче, насчет колеса, то все, цепочка, в принципі, вже все нормально, вже стоїть, все працює. І так, короче, буду зараз робити задній щиток. Отут він зараз отакий. Це я все пообрізаю і зроблю сюди нове кріплення, щоб сюди поставити можна було. Тут я вже все лишнє пообрізав, бо тут було приварене. І заодно якісь повороти придумаю назад. Бо тут, по суті, їх ніяких не було. І так, короче, що виходить? Стоп стоїть рідній, повороти від Дніпро 11, других в мене не було сюди вліпити. Перевірив, все працює. Тут лампочка, бо один контакт згорений, то я її поставив поворот, а сюди поставив двоконтактну і так само сюди двоконтактну. Получається, перевірив напряму, повороти і стоп, габарит, все працює. Щиток. Щиток, получається, отакі кріплення зробив, якби лучше проти того, на вигляд нормально все і саме головне, тримається все хорошо. Підкрасив його, бо ж, як помните, там було і ржаве конкретно, і варене, то я думаю, в принципі, нормально. Короче, тут, виходить, центральне тут взагалі не було, і тут, кстати, стекла не було. Поставив я сюди стекло, лампочків ніде тут нічого не було абсолютно. То зараз підсвітка тут є, тут є, і поворот правий, лівий, і дальній, виходить, є. Замок зажигання, виходить, з двох зробив одного. Пульти перебрав, все хорошо. Правий, лівий, все буде хорошо працювати. У мене лажа, звісно, получилася. Оцей пульт, він впав і побив, получається, відбив ручку сцеплення. Я обшліфував, все красиво зробив, підкрасив, буквально як нові. І поставив отаку ручку сцеплення. Совєтську. СССР. Короче, буде <laughs> служити. Передніх тормозів взагалі тут не буде, бо там, короче, трошки проблема з барабаном. Короче, не важно. Я тросика цього на тормоза взагалі сняв. Приборка тут спереді трошки отака, бо в мене вже взагалі реально ніякої не було. Що було, то вже і то і поставив. Всю проводку вивів наперед. Тільки лишилося тут помудрити і все це в кучу зліпити. Фара отака тут. Ще до неї подивлюся. А насчет колеса, получається, упорної втулки не було. Поставив упорну втулку. Ну і в принципі все. Розібрав, подивився, змастив трошки, бо там вже взагалі сухота була, ті подшипники. Зібрав, крутиться вперед-назад, все нормально. Поставив на ізоленту пильники, щоб вони не вилазили доверху, донизу. Ну, думаю, хоча б якось так.
Повороти тут поставив совєтські, не знаю навіть від чого. В мене других не було. Все, що було, от то я підібрав і то і поставив, в принципі. Ну, по крайній мірі, це ніж ці китайські, так сказати, самі дешеві, то ці конкретно будуть служити проти тих. <laughs> Я так думаю, короче. Ну, поки в принципі, якось так. А, получається, я ще заварив тут того, бо тут були тріщини конкретно. Пообшліфовував після того, як заварив. Ну, обшліфував не дуже красиво, ну, короче, по крайній мірі, краще, ніж було перед цим. І попідкрасював сразу, якби після себе. Кстати, вилка, получається, перед назад тут дергалась, смикалась, стукла, а через те, що знизу було відкручене. Підкрутив знизу і підкрутив зверху. Все, шату, получається, немає. Короче, в принципі, вже зібрав все. Спереді проводку зібрав, проводка вже скрізь працює. Замок зажигання включаю. Стоп. Нажимаю, працює. Повороти. Правий. І тут блимає. І лівий. Світло. Габарит. Світиться. Спереді теж. Світло. Світло є. Дальнє, ближнє. Дальнє, ближнє. Короче, все теж, в принципі, працює. Сигнал провів, но самого сигналу немає. Стартер працює. Ну, короче, якось так. Короче, знайшов я беушного тросика робочого, ріднього від Альфи, ніж оцього і не знати від чого. Наверно, від якоїсь 200 чи 150-ки. Ну, короче, не суть. Я думаю, що це легко так сцеплення нажимається. А тут, оказується, був отакий болтик. Просто болтик без фіксуючої гайки. Від акумулятора, скоріше всього, цей болтик. І через то так сцеплення нажималося. Ну, короче, зробив болтика отакого. І вже сцеплення хорошо нажимається. Короче, ручка не хоче відкидати толком назад. Я поставив дополнительні пружини і в окончании придумав ще вот так. А чого? Потому що выработка получается, де ходить цей вал, в самій кришці. І тут вже, в принципі, нічого не зробиш. Треба міняти кришку і самого вала, бо выработка що там, що там. Так що прийдеться їздити отак. Короче, по суті, він не хотів заводитись вообще під ноль, тому що от тут, бачите, яма. Выработка получается в самому распредвалу.
І в цьому. Коромисло, чи як воно там. Я, короче, скидаю тут, дивлюся. Цей, виходить, впирається впускний, а випускний, виходить, хоч би що, гуляє, виходить, в висоті він стоїть і все. Ну, короче, якби ось така проблема. Зараз знайду хороший або новий. Ну і поставлю та побачу, що воно таке буде.
Зараз заведу, покажу, як світло працює і, в принципі, як сам мотор. Диму, в принципі, немає. Ну, в принципі, якось так. Ну, короче, в принципі, нема вже за нього що розказувати. Тільки, я думаю, покажу, що отак, який він в окончанні получився. В принципі, з бардачками цими він вже набагато краще виглядає. Цей щиток, по крайній мірі, отакий обрізок, якби. Ну, я її сюди спеціально поставив, тому що там кріплення взагалі ніякі. Та і це облегчений варіант, то, думаю, буде нормально. І буде триматися, і не буде відриватися. А в остальне, в принципі, ви і так все бачили, знаєте, проводка робить, повороти совєтські і всьому прочим, замок працює, світло є. Короче, все, що тут немає, то це треба самого сигналу поставити, бо не було ніякого. Тут, в принципі, був, але він був замкнутий. Краник тут протікає, як бачите, кап-кап. Карбюратора я тут ніякого не поставив, тому що я експериментував, я заводив на своєму, а те, що мені дали, не вийшло зробити. Там же ж, як помните, там вуха були зігнуті. Пробував, не вийшло ніяк. Тут теж бардачок поставив і підкрасив його в чорний цвет. В принципі, не такий поганий ще бардачок. Остальне, що треба було, слегка підкрасив. Ой, забувся цього шліфанути і підкрасити. Ну, неважно, зараз підкрасю, підшліфую. Ну, в принципі, все. Мотоцикл готовий. Це ремонт, понятне діло, що не красота, но мінімум вложений. Максимально, що можна було зробити, я йому зробив. Так що, якось так. Всім спасибо за просмотр. Всім пока.